Но завдяки статодинаміки і контролю, при тому, що всіх, по всіх фазах траєкторії руху, амплітуди руху, ми, як, як се каже, із іскорки може розгорітися велике полум'я. То завдяки тому статодинамічному напруженню ми розпалюємо це життя, і кількість мітохондрій навіть у сімдесят років починаєте займатися. Якщо у вас було там п'ять-десять мітохондрій, то можна в середньому у здоровій молодої людини в розквіті сил від тисячі до двох з половиною тисяч мітохондрій. Коли ти працюєш, коли імунітет працює на високому рівні, то мітохондрій, ну, за дві тисячі, дві тисячі з пол-, дві з половиною тисячі, то вже котрі там готуються до чемпіонату світу по будь-якому виду спорту. Ну, про шахмати я не кажу там. Но коли працюють всі.
Ну, ясно, що пов'язано, да.
Так ось, як це все пов'язано для того, щоб ми не тільки дуже круто себе почували у будь-якому віці, але й щоб виглядали круто, щоб у нас витривалість була. При тому, що теж з точки зору якби, мотивації і, ну, цілеспрямованості. Так як ми пропрацюємо в статодинамічній напрузі всі м'язові групи. І ремінна м'яза шиї, і широчайші м'язи, і мишці преса, коли шлунково-кишковий тракт працює у нас на високому рівні, тоді будь-чим би ми не займалися, але завдяки а, є така наука біомеханіка. Наприклад, вам подобається крутити педалі велосипеда гірського і не відчувати, що таке втома. Пропрацьовуйте ноги по імпульсу, і будуть вам, ну, буде у вас свобода катання. Катайтеся кайтсерфінг, там теж ноги повинні <clears throat> бути міцні. Або на серфінгу. <clears throat> На серфінгу, щоб виплисти проти течії на стартову позицію, то широчайша м'яза спини повинна бути пропрацьована по всій траєкторії руху. Ну, якщо ви по імпульсу не пропрацюєте широчайшу м'язи спини, трапецію, то ви не вигребете на стартову позицію. У нас е, був такий хлопчик, в дев'ять років він вже потрапив до нас на семінар. В дванадцять років він вже був на четвертій ступені сіючого імпульсу і займався серфінгом з дев'яти років. Так в десять років, коли він потрапив, його батько такий мільйонер, потрапив в Австралію, щоб професійно займатися серфінгом. Так дивувався молодий тренер, відомий у світі. Там батько заплатив, щоб він індивідуально. Так цей тренер двадцять п'ять років, Він дивувався, як у десять років вигрібає хлопчик проти течії і не втомлюється. Тому він міг е, там, по десять годин займатися серфінгом. І вже в дванадцять років ми полетіли в Нікарагу на чемпіонат світу по серфінгу. Він там перший із росіян зайняв призове місце, третє місце. Зараз він самий крутий на пострадянському просторі. Ми на Мальдівах спілкувалися з ним. Каже, то завдяки імпульсу. Тому будь-чим ви займаєтеся, плавання, наприклад, кроль, брас, батерфляй. Якщо ви проробили м'язи по імпульсу, я коли поступав в Київський інститут фізкультури як майстер спорту по боксу, на кафедру боксу, то там було таке О Ф П. Там пробіг, ноги по імпульсу такі були, що пробіг на майстра спорту.
Фізична підготовка.
Всі кажуть, давай, типу, до нас, в тебе такі дані там. Там проплив сто метрів на майстра спорту.
Кругом підходив.
Коли В Т О здавали там коп'є, граната, шпурнув там, всі такі кажуть, на майстра спорту. Тому то є свобода. Якщо ви мандруєте з важким заплічником, гапіжаком, якщо у вас не вистачає сил виносливості, ви менше світу побачите. Ото є свобода. В бізнесі то є свобода. А головна мотивація не тільки самому відчувати себе там сімдесят років на тридцятирічне, як Олександр Адольфович Летичевський у сімдесят п'ять років. Він каже, так я себе краще почуваю, як в сорок років. А в сімдесят вісім років, каже, краще, як в тридцять років. Ото якраз чудо от статодинаміки і чудо розпалювання мітохондрій. І люди перестають хворіти взагалі. Чому? Тому що імунітет, резерв адаптації організму на такому високому рівні, що ніякі бацили, віруси, вони не мають над вами володіння. Імунітет там, ну, імпульсант може максимально там покашляти, почихати, но на ногах пробігав, там всі там на стаціонарі під капельницею лежать. А імпульсант такий почихав, покашляв. Це, це ж чудово. От мені шістдесят чотири роки, з шістдесят дев'ятого року, коли імпульс увійшов в моє життя, от повірте, от то є показник. Ніколи нічим не хворів. Ні грип, ні голова не боліла, живіт не болів, шлунок там, що би я не з'їв, почки, серце, які б нагрузки не були.
К- Когда-то Борис у вас был этот, эм, инструктором, он говорил, На, на, на горе тогда мы были. Гвозди перерабатывать будете, <laughs> если будете делать по импульсу э, этот пресс.
Ну да. Это
<laughs> А у меня племянница, она, я вот там пятьсот раз там пресс. Говорю, зачем? Если можно по импульсу тридцать подходов сделать, и красавица, повторений, да, вот, о, не подходов, да, повторений, если там три подхода.
по импульсу так тридцать повторений, да. <laughs> Вот это вот ф-, да.
Да. Да, еще вот один момент по поводу того, что там кто плавает, про выносливость. А, тоже вот такой вот простой пример, житейский. Не плавала, не бегала, не, не, не на велосипеде не ездила, но родилась внучка, и мы поехали, а, с Настей, а, в Крым, а там вот эти все, м, знаете, ступеньки, скалы, ну вообще, да.
Мгм.
А мы коляску, две бутылки шестилитровой воды, и чтобы, а на третьем этаже, и еще и на гору. Нам один там строитель увидел, говорит, девчата, давайте помогу. Мы не надо. Опа. И мы под сл-, слава Голтису, и мы эту коляску, воду, <laughs> продукты, без лифта, без ничего, по ступенькам, понимаете, вот легко при том.
<laughs>
И мы именно заметили, что это вот была выносливость.
Да, легко. Ну да.
Это вот прям, это. Но мы укладывали спать малую, а сами по очереди выходили, занимались, получается.
А хтось чув про академіка Летичевський? Олександр Адольфович, академік, сімдесят два роки. У нього була початкова фаза онкології горла, дуже багато курив. Коксартроз,
Мгм.
тазобедрених колінних суглобів вже ру-, руйнівництво максимальне. Грижі по шийкому хребтові, шийний відділ, грудний відділ, поясничний відділ. І він не міг з першого разу без зупинок піднятися до себе на другий поверх. Ну, такий стан здоров'я був, живіт, великий тиск, дуже високий тиск. Серце ніяке. Ну і запитання. Може така людина піднятися на Ельбрус? сімдесят два роки він потрапив на трьохденний семінар по імпульсу. І так як йому порадили люди, котрі зцілилися завдяки тому зцілюючому імпульсу, ти піди і вивчи цю методику, і в тебе життя зміниться. Він заради своєї дружини, Любов, дружина, котра страждала душевно, тому що бачить її любимий чоловік, він страждає. Він п'ятнадцять хвилин після того, як працював на комп'ютері, він тільки випрямлявся. п'ятнадцять хвилин, щоб випрямитися. Отакі були болі. Так він заради дружини, от теж мотивація, чому кожна людина повинна займатися зцілюючим імпульсом. То Пішов, послухав, все записав. Через півроку приїжджаю вже в Крим, в Сімеїз, на практичний семінар разом з дружиною, тому що дружина була в шокові, які в нього результати за, за півроку були. Восени, з восени до, до весни, весною. Прийшов вже друга людина. Ну і через три роки такі резерви.
Тобто в нашому організмі такі резерви, що не дивлячись ні на який вік, ти можеш себе привести в порядок.
Ні на який вік, от тому то фішка. Так, так, ви правильно зрозуміли.
Да, у нас, у нас в группе тогда была, помню, женщина, но она так э, тоже вот возрастная. Мы идем в гору, она, значит, группу обгоняет, нас фотографирует, потом она назад возвращается, еще что-то фотографирует. <laughs> Она опять туда, опять сюда. Она говорит, да я же на импульсе.
<laughs> Ну да, імпульсанти — це чудо.
<laughs> Как наркотик.
Так от, через три роки регулярних не пропустив жодної тренування.
Ага.
Це дуже важливо. Він піднімається на Ельбрус.
Це да.
І присвятив цей підйом моєму юбілею п'ятдесятиріччю. Він знав, що в мене двадцять першого липня, серпня, день народження.
Серпня.
І так, так підгадав, що піднявся на Ельбрус в сімдесят п'ять років. А його мрія була ще, ну, в сорок років там піднятися на Ельбрус. Я скажу, непроста гірка така. Так йшли з ним троє молодих хлопців, спортсмени, двадцять п'ять тридцять років. Вони не витримали темпу академіка, зійшли з дистанції. Піднявся тільки його друг Петро, котрому шістдесят три роки, але він півтора року робив зцілюючий імпульс. Ну то, ото є свобода.
Мгм.
Да.
Ото заради цього вже потрібно вивчити методику.
Так, це свобода, да.
І саме головне, я завжди кажу про мотивацію.
Свобода життя.
Саме головна мотивація, якщо ви любите своїх дітей, внуків, і друзів, і батьків, якщо ви будете хворіти, то вони будуть відчувати душевну біль, котру не можна ну, заглушити ніякі там пілюлі, там п'ятина доза снотворного.
Да, для них. Для них. І щоб не завдавати клопоту.
Дістане будь-де, де би ви не були, на краю світу, як се каже. Тому заради цього ця от мотивація повинна бути. Ну і чому така методика, вона дає такі результати? Я ще зараз продовжу по правилам. Четверте правило ви почули, статодинаміка. Ну, про четверте правило я можу півгодини розповідати і любому професору медицини, любому тренеру, фітнес-тренеру доказати, що чому зцілюючий імпульс дає кращі результати, чим заняття на сучасних тренажерах.
Хочу сказати, що сучасні тренажери – то велике досягнення людства, тому що завдяки сучасним тренажерам якраз вони так пропрацьовані, щоб крайні зони пропрацьовувалися. Но імпульс, як не дивно, дає кращий результат, ніж заняття на сучасних тренажерах. І то не просто слова. От хозяєва в Пітері, в Москві, у котрих, котрі самі бодибілдери, фітнес-тренери, купили найсучасніші тренажери, десь по тридцять-сорок тренажерів. Ну, бізнес, самі ходять, тренуються. Кажуть: "Голтис, ты был прав. Ты знаешь, сами не ходим, не делаем на тренажерах, лучших тренажерах, вложили там под миллион долларов. Лучшие из лучших тренажеров. Сами втихаря делаем импульс, потому что, <laughs> чтобы клиенты не узнали".
А.
Вот. Так ось, що ще важливо із правил. Недостатньо навіть. От ми круто пропрацювали м'язи із статодинамікою, виконали техніку, круту техніку, все на сто відсотків. Цього недостатньо. Ще на чому заснована методика исцеляющий импульс, що пропрацьована для кожної групи на першій ступені исцеляющого імпульсу суперкомпенсація. Що таке суперкомпенсація? Це із спортивної медицини, спортивна термінологія, сверхвосстановлення. Якщо ми працюємо з м'язовими групами, ми руйнуємо біохімічний і біоенергетичний потенціал м'яз. Обов'язково ми повинні наступну тренування робити, коли тот біохімічний і біоенергетичний потенціал не тільки відновиться до того рівня, от коли була тренування, но буде обов'язково суперкомпенсація. Коли так імунка, вона пропрацьовує, є така програма закладена у кожної людини в будь-якому віці, що на тридцять відсотків тот потенціал буде вище. І якщо ми потрапляємо в суперкомпенсацію і робимо тренування в суперкомпенсацію, то хочете ви це чи не хочете, ви становитеся сильнішими, витривалішими. І тому от Олександр Адольфович Лічичевський, скільки раз йому потрібно було потрапити в суперкомпенсацію, щоб тут на другий поверх не може піднятися, а тут піднімається на Ельбрус. А в вісімдесят два роки, через десять років заняття, то, що він робив вісімдесят два роки, то навіть імпульсант на першій, на другій, на третій ступені у нас був такий Павел Ніц, котрий, а Олександр Адольфович, він на четвертій ступені.
То, каже, я не можу зробити все те, що робить Олександр Адольфович Літічевський. Тому відповідь, що ви, по-перше, не тратите час на пробки, вам не потрібно там фітнес-центри, тренажерні зали, ви не платите кожні там півтора-два місяці повинна програма пропрацьовуватися, там тренеру, котрий вас тренує. Ви не слухаєте кислотну музику, котра руйнує, якщо це музика, є ж демонична музика, і тот же шайсон, або там, котрий руйнує нашу душу і серце. Ви не дихаєте, так, я сказав, кондиціонером. Так ось, ви собі стали на березі річки, на березі моря, у лісі, на галявині, навіть у квартирі, відкрили вікно, слухаєте щебет пташок, о, до речі, про пташок, <laughs> і робите імпульс. І дістаєте результат. Ото є мотивація. Так що суперкомпенсація – то є наука, котра прописана для кожної людини. У нас на першій ступені исцеляющого імпульсу, там де ми пропрацьовуємо всі м'язові групи нашого фізичного тіла, серединний сегмент.